Добрий день! У нас зараз період дозрівання, формування наших плодів. І я вам розкажу сьогодні, що треба зробити, щоб підтримати імунітет наших рослин. Дуже важливий фактор, дуже цікава річ. Я знаю, що всі цим займаються, це роблять, але я хочу все ж таки нагадати, в цей період проробити цю процедуру. Дивіться, що. Ось наша цілюща травка, яка називається кропива. Ми збираємо половину цього відра. Не забувайте вдівати рукавички, щоб не було потім неприємно. Збирайте прямо тако, можна брати і стовбуром. Це все корисно. Набирайте. Ось ми набрали половину відра кропиви, і зараз ми проведемо ще одну маніпуляцію, щоб підготувати нас живильний розчин. Далі нам треба залити це все водичкою. Заливаємо повне відро. Ну що ж, у нас вже повне відро. І ставимо на 5-7 днів на вулиці, для того, щоб у нас кропива віддала всі свої корисні речовини. Через 5-7 днів забарвлення нашого розчину буде чорно-коричневе, буде невеличкий запашок, але для рослинок це номер один. Для чого ж потрібна нам кропивка? Кропива в собі має калій, кальцій, азот, залізо. Вона дуже легко засвоюється рослинами. Ніякі хімічні добрива так не засвоюються, як кропива. З органічних, можливо, ще трава, яка перебродила, там також, але там в основному азотні добрива. Кропива ж має період якраз цвітіння і плодоношення, необхідний нам калій і кальцій. Робіть, і у вас все вийде. Коли розчин готовий, пропорції 1 до 10, тобто 1 літр розчину, 10 літрів води, і поливаємо під кущик. Під кожний кущик 1 літр. І ви побачите, як урожай у вас подвоїться. Всім гарного здоров'я, гарного врожаю. До зустрічі!